Сонце плавить дах, шепіт хвиль у такт, море шепче релакс, забудь про контракт. Пісок гарячий, як вогонь під ногами. В руках коктейля, в серці хвиля нами. Соляний бриз, ніби музика вітру, розплавляє день, як масло на ситі. Тут проблеми зникають, як слід на воді. На горизонті тільки мрії в житті. Море, море, дай мені спокій, сонце сяє, ніби золотий спокій. Море, море, хвилі мене звуть, відпустка тут, де час пливе у суть. Шторм думок стихає, коли я тут. Тиша говорить, як глибокий акорд, чайки кричать, як фанати на стадіоні. А я лежу, мов король на троні. Коралові рифи, ніби фарби в палітрі. Сонце тоне в хвилях, ніби в мідній плиті. Часу тут немає, годинник мовчить, лише серце в ритмі з морем стучить. Море, море, дай мені спокій, сонце сяє, ніби золотий спокій. Море, море, хвилі мене звуть, відпустка тут, де час пливе у суть.
Шторм думок стихає, коли я тут. Тиша говорить, як глибокий акорд. Чайки кричать, як фанати на стадіоні. А я лежу, мов король на троні.
Коралові рифи, ніби фарби в палітрі. Сонце тоне в хвилях, ніби в мідній плиті. Часу тут немає, годинник мовчить, лише серце в ритмі з морем стучить. Море, море, дай мені спокій, сонце сяє, ніби золотий спокій. Море, море, хвилі мене звуть, відпустка тут, де час пливе у суть.